Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки працюєте вже в нас?
Я працюю тільки місяць.
Місяць. Як вам робота?
Дуже гарна робота. Е, Ну, мені подобається.
Що входить в ваші обов'язки?
Мої обов'язки наразі входить е, викладка товару.
Викладка товару.
Так.
Більше нічого не робите? Прибирання, може, чи ще щось?
Е, Поки викладка товару, але думаю, що надалі буду і на касі научусь, і ну, буду підвищувати свій рівень.
А в які зміни працюєте?
Я працюю цю неділю з першої до двадцять першої, з тринадцятої до двадцять першої, е, а так з шести до двох до чотирнадцяти.
Угу. А нічні зміни? Чи тут немає?
Не було в мене ще нічних змін.
Тут немає. А скільки в місяць?
Немає.
Оце за місяць у вас вийшло годин?
Е, Цей місяць у мене вийшло сто вісімдесят шість годин.
сто вісімдесят шість.
Так.
Важко чи не важко?
Не важко.
Не важко.
Я б не сказала, що важко, буває тяжче, легко.
<laughs>
Е,
А до цього на яких роботах працювали тут?
До цього працювала на Бадері півтора року, потім працювала на С Р Г,
Це склади, заводи, так?
це заводи.
Заводи.
І на складі на Екшен працювала, на ку-, на кухнях працювала.
То де легше? <laughs> Да.
Ну, тут, напевно, саме легше. Я сюди йду як, е, на роботу, як на праздник, я кажу.
Ну, то, як я кажу завжди, за- кожному своє. <laughs> Так, комусь подобається.
Так, так. Мені подобається. Начальство дуже хороше, дуже. Від керівники, так, так.
Е, Керівни, е, керівники Бідронки, так? І п- Польські.
Так.
Га- Гарне відношення, відпочинуть.
Гарне відношення, так, звісно, звичайно. Дуже хорошо, дуже вся задоволена.
Супер. Я рада, що вам <laughs> подобається, що в нас працюють такі люди. <laughs>